Всім доброго дня. А точно ж я забув. Я ж тут, типу, один. Так, що я собі приготував їсти? Яблуко і ти. Ні, ну це якось не хочеться, хотілося б і чіпсів. М'ячик. Упс. Добре, все одно ж нічого не станеться. Ай. Я поламав собі хребет. Ух, добре, те, що в мене є завжди якийсь доктор, не знаю, як він появляється і мені все це робить. Стоп! Цього тут не було. Добре, треба перевірити. Вау. Що це за махіна? Це якийсь склад. Напевно, я тут можу вибити це. Ай! Ай! Воно мене прибило. Ай, хребет поламало мені. Ай, боляче. Тепер доведеться. Сюди. О. Не знаю, що це за доктор справді.
Who are you?
Вау, тут якась штучка. Вона що може робити? А ну. Видно, вже не працює добре. Вона мені все одно не сильно тепер потрібно якось повернутися. А тут як пройти? О, там скло, а тут якась гантеля. Значить, треба зараз пригнути, не знаю. А, тут є такі колеса. Спеціально видно.
Так, вот так вот. Добре те, що я в Роблоксі паркурив. Тому я можу навіть отак от. Так. Треба приготуватись. І не получилось. Але я заліз ще чуть-чуть. Ай. Ай. Ай-яй-яй. О! Що це за штучка? О, так димно так. Значить, якась кислота під мною. Ну, це справді кислота. Треба пошвидше вибиратись. Тут є якась теж штучка. Добре, мені все одно не потрібно. Техническая неполадка. Стоп, що це таке? Що це таке? Давайте перевіримо. Воно нічого не робить. І що тут має таке бути? Якийсь важіль включився. А! Так, друзі, це я Sigma Boy. І я вам з вами не повітався, тому всім привіт, здорово! А це була історія про Мелона, який проходив, не знаю що, але це я зробив видно якийсь, як сказати вам, гараж. Велетенський. Велетенська штука. Якщо вам це все сподобалось, як це все виглядає, тоді ставте лайк. А я буду відносити Мелона, щоб цієї жертви не було.
А всім bye-bye. А ви були на каналі Sigma Boy.